Усім самих самих найкращих я вітаю на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Подивимося, що зі знижкою на цей цілий тиждень, які знижки та новинки в магазині. Дякую за коментарі, величезне вам спасибі. І дякую вам за вподобайки. Так, давайте подивимось, які акції в Аврорі з 23 по 29 включно вересня. Зі знижкою зараз ось ця милопінка для малечі. 54 гривні, 300 мл. Дуже хороша штучка, дійсно. В акції великий крем-мило. Тут цілий літр, 39 гривень, дуже хороша ціна. І ще отримуєте кешбек 10%. Зі знижкою велике мило Біанка вагою 200 грамів по 27 гривень. І тут є декілька ароматів можна обрати. Не буду вам наголошувати за кешбек, одразу ж видно зверху 10% за кешбек ви отримуєте на карту. Дитяче тверде мило Шик 44 гривні. Тверде мило Шик Конвалія 44 гривні. Дігтярне по 22 гривні. І в акції набір туалетного мила Grand Charm, але його розібрали, на жаль. Жіноча гігієна Libresse 20 штук 34. Дискріт 60 штук 74. І також зі знижкою Tena Lady 12 штук 55 гривень. Зі знижкою мочалки Банні по 29 гривень. Спрей для волосся 100 мл 27 гривень. Спрей-кондиціонер, який не змиваючий. Так, це акція з 19 по 25. Це вже відео є на каналі. Кому цікаво, можете подивитися, трішки нижче прокрутити. Набір очисних смужок для носу 39 гривень. В акції крем для рук від торгової марки Шик 24 гривні. Зі знижкою скраб для обличчя 150 мл. Якщо я не помиляюсь, це Корея, а може і я помиляюсь. Ні, це, здається, наш. Добре, не буду розголошувати. Кому цікаво, просто зверніть увагу. Скраб з муцином равлика 150 грамів 49 гривень. 49 гривень набір бритв 3 штуки. Чи 2? Так напишуть, знаєте, це на 3 леза йде, а в наборі 2 штучки. 49 гривень бік. Набір бритв для гоління бік, до речі, дуже хороші. 124 гривні. Ці також в акції 129 гривень, 3 штуки на 3 леза. Ну, Gillette, мабуть, самі найкращі, світова марка. Тут 4 штучки, 4 станочки на 2 леза, 92 гривні.
Можна придбати Oral-B зубна щітка в акції 59 гривень. А поряд ось такий набір зубних щіток Colgate, вони середньої жорсткості. Дві штучки за 42 гривні набір. В акції дитяча зубна паста Саніно 44 гривні 75 грамів. Бленда Мед, набір з двох паст по 75 грамів 119 гривень. Для маленьких принцес шампунь-кондиціонер 39 гривень. Щітка Пемза чотирьохстороння 34 гривні. Ось таку натуральну пемзу можна придбати зараз за 29 гривень. Кремовий гель для душу Нівея 250 грамів 74. Чоловічий Нівея також 250 грамів 109 гривень. Гель для душу Old Spice 400 грамів 134. Так, господинки, хочу вам показати ось такі новинки. Оші, якщо я правильно читаю, не знаю. Це наш вітчизняний виробник, кондиціонери. Новинка на поличках в магазині Аврора, зміцнення та об'єм, живлення та блиск. Пляшка йде з дозатором, це досить зручно, об'єм 500 грамів, і зараз проб'ємо ціну. 129 гривень і ще й кешбек вам нарахують. Зі знижкою зараз ось цей шампунь з міцелярною водою. Зараз зі знижкою, я знаю, що його дуже хвалять дівчата <clears throat> в Тіктоку, ще й кешбек отримуєте. Також із цієї серії є бальзами-кондиціонери 200 мл 59. Хочу вам показати ще одну новинку, яка з'явилась в магазині Аврора. Це Корея. Шампуні об'ємом, не бачу, так дрібно написано, 600 мл. Пляшка йде з дозатором. Це якісь цікаві дуже шампуні з якоюсь парфумованою, да, з парфумами. Кондиціонери. Кондиціонери, вибачаюсь, кондиціонери з парфумами. Це, мабуть, буде на волоссях у вас дуже-дуже довго тривати ось цей аромат. І ціна такої новинки зараз 249 гривень. Ціну знижено на Head and Shoulders, будь-який 167 гривень, 400 мл. І 179 гривень 330 мл. Не знаю, чому така різниця. Той, що об'ємом більше, він дешевше, а те, що об'ємом менше, він дорожчий. Ну, добре. І Пантін по 139 гривень. В акції гель-пілінг для тіла 400 грамів 49 гривень.
Хочу також зауважити, дуже економно виходить, якщо придбати отакий великий гель для душу. Він 99 гривень. Тут цілий кілограм, пляшка з дозатором, ще й кешбек. Вони йдуть в двох ароматах. Я знайшов таблетки шипучі, точніше вітаміни, чорниця, вітамін С, також з кешбеком 59 гривень, 20 штук. Хороша дуже штучка, відновлюючий крем-бальзам для ніг, для сухої шкіри п'ят, 100 мл, 64 гривні. Привезли дуже-дуже багато полиць, тут ціла купа полиць, вішалки стійки для одягу 499 гривень. Також полички для взуття на 6 пар 169 гривень. Ну що ж, подивіться, що з'явилось на поличках в магазині Аврора. Аерогриль. Надзвичайно крута штука. Надзвичайно крута штука. От напишіть дійсно, в кого є, напишіть, яка чудова річ користуватись, готувати їжу без олії. Тут можна запікати і стейки, і рибу, і курку, і картоплю фрі. Це все без олії. У мене також є це Лібертон, у мене від інакшої фірми. 4,5 літри чаша. Дуже хороша штука. Ой, а подивіться, що тут ще в подарунок йде в мультипіч. Тримач для тостів, це взагалі супер. Щипці для їжі, в мене навіть такого нема. Щітка для олії, це коли зверху потрібно змащувати їжу, там рибку або курочку. А спрей, навіть спрей для олії також в подарунок іде, це супер. Дуже хороша річ. Гриль електричний. Тут можна готувати стейки, можна готувати рибу. Я не знаю, чи змінні панелі, та змінні піддони. Змінні можна зняти і помити. Це дуже зручно, практично. І зараз проскануємо, скільки коштує такий. Бачу ціну 1399 гривень. Так, це сендвічниця, можна робити, тут навіть є додаткові панелі, можна робити горішки, а можна також для гарячих бутербродів, вафлі, 1399 гривень. 1299 набір блендерний. Тут входить чаша, ручний блендер і вінчик для збивання. 2 роки гарантії навіть.
Ой, а це можна сказати навіть такий, знаєте, travel. Да, він дійсно travel. Travel-версія, мабуть, він складається. Дві потужності, дві швидкості. Да, він складний, ось на картинці показано. Їх не було в нашій Аврорі, їх не було. І зараз проскануємо ціну. Ціна 349 гривень, фен і гарантія цілий рік. Так, це якісь жіночі дівчачі штучки, керамічне покриття. 2 роки гарантії. Я не знаю, що це таке. Чи це як їх плойка для волосся. Навіть да, гарантія 2 роки. 449 гривень. Це також новинка, то цього не було. Це вирівнювач, мабуть, утюжок для вирівнювання волосся з індикатором градуса. Так, плойка, десь штрих-код, і ціна її 599, вирівнювач для волосся. Керамічні пластини, також гарантія цілий рік. Це теж якась штучка для паняночок. Не знаю, що це таке, давайте проскануємо. Це вирівнювач для волосся з трьома режимами. А ось цей міксер можна зараз придбати зі знижкою, зекономити 100 гривень. Легкий. Ну, це, звичайно, що ручний. Також в наборі два види вінчиків, зручне вилучання насадок, 5 швидкостей 300 Вт. Тостер — дуже хороша річ. Зранку приготувати гарячі сендвічі, 6 ступенів обсмаження, кнопка скасування, автоматичний викид тостів 700 Вт і гарантія 2 роки. 499. Дуже крута колонка, але не на часі. Блимає різними кольорами. Мабуть, дуже крута бас видає музику, але не на часі. Колонка акустична 1299. От буде скоро перемога, будемо всі вмикати музику і вітати один одного. Відерко для сміття можна поставити в ванну кімнату, да, або десь там під свій туалетний столик, викидати диски ватні, палички всякі на 4 літри, 199 гривень. 399 гривень ванночка для купання дитяча. Да, коли дитинка народжується, її потрібно купати кожен день.
І новинка – це пилосос, вертикальне паркування, двигун еко, компактний дизайн, щітка для прибирання, багаторазовий мішок, телескопічна ручка, регулювання потужності і навіть індикатор заповнення пилозбірника. 1999 гривень, вага 5 кілограм. Дивіться, який великий-великий кошик на 50 літрів. Сюди можна поскладати, ну, господинки знайдуть, що сюди можна поскладати. 399 гривень. І господинки кольори в асортименті. Блок туалетний Бреф 47 гривень в акції зараз. Бачу нові освіжувачі повітря по 49 гривень. Таблетки в бачок унітаза, 2 штуки 17 гривень. Парфумований Бреф 47 гривень. Ріф засіб мийний універсальний, цілий літр, 64 гривні. Гель для чищення унітазів 870 грамів, лише 27 гривень зараз. Плямовивідник Бос 21 гривня 100 мл. Відбілювач Велс 550 грамів 79 гривень. Засіб для миття посуду Еліо 500 грамів 27 гривень. Для миття дитячого посуду Уті-Путі 600 грамів 34 гривні. Господинки, зверніть увагу, я знаю, що дуже багато люблять оцей засіб Сарма. Він зараз по 35 гривень 450 грамів, ще й кешбек. Гель для миття посуду 400 грамів. Це він? Це, здається, не він, Сарм. Це 14, а це я не бачу. А, Сарма, це ж... Да, це оцей Сарма, 35. Для дитячого посуду 550 грамів, 32 гривні засіб для миття. Музика грає, мене дуже-дуже збиває з пантелику, вибачайте, навіть торможу. Так, якась новинка вийшла, посуд, дивіться, якийсь гель з бананами. <laughs> Навіть у холодній воді. Тут цілий літр, 77 гривень. Показую вам як новинку. Засіб Galax антижир 500 грамів з пульверизатором 77. Ось сьогодні я і спробую оце Якобс Еспресо 39 гривень, холодна кава. Напій кавун полуниця 22 гривні. Нові вафлі від, не знаю, здається, Житомирський, може помиляюсь. Новинка. Треба спробувати обов'язково по 12 гривень. А хто пам'ятає, а це не Хуба-Буба, <laughs> що такі Хуба-Буба були. Чупа-чупс 29. Картопля фрі. Дивіться, як цікаво зробили. Цукерки. Картопля фрі. А що, смак також? Гумка жувальна, картопля фрі. Треба буде спробувати.
Так, ще якісь нові вафлі, також їх не бачив, з ароматом пломбіру 65 грамів. 11 гривень. Справжні величезні чупа-чупси, всередині ще гумка є. 16 гривень. 47 гривень чіпси апельсинові. І ще бачу груша яблуко 37 гривень. Це новинка в магазині Аврора. Дивіться, які кумедні. <laughs> Це ж маршмеллоу, да, це маршмеллоу по 34 гривні. А тут я ще знайшов, зараз вам покажу. Кава Ле Кафе 80 грамів. У нас в Аврорі не працюють сканери, дуже шкода чомусь. Так, кава ціна 69 гривень. Ну як вони роблять, але через два. Так, це у нас фруктові чіпси сушені, 33 гривні. Ірландські віскі по 9 гривень. Несквік по 8 гривень. А великий Несквік 140 грамів можна придбати за 49. Хороша ціна на каву Нескафе вагою 60 грамів 55 гривень. Зверніть увагу. Ле Кафе в банці 200 грамів 179. Напій холодний, тут 8 стіків, 39 гривень. Зі знижкою зараз чай Ловаре, різні смаки. На кіношку. Соломка картопляна 22 гривні. Лимонна заправка 380 грамів.
Аврора відкрила туди.
Велику ріву можна придбати за 20 гривень, 85 грамів. Подушечки кукурудзяні 14 гривень. Дуже хороша приправа, я її купував для омлету по 8 гривень. Приправа до м'яса 10 гривень. Часник копчений сушений 12 гривень. Італійські трави 10 гривень. Гірчиця 7 гривень, зараз хороша знижка. В акції аджика приправа 12 гривень. І по 10 гривень приправа до курки 30 грамів. Зараз в магазині Аврора багато знижок на соняшникове насіння.
Українські товари з національним кешбеком.
В акції паста томатіно, така порційна, 70 грамів по 9 гривень. Так, олія соняшникова 42 гривні, а скільки тут об'єм? 750 грамів.
Пікантності, то салатна заправка, то копчений часник, ласочка. Будь сміливим.
Я хочу вам побажати всього найкращого. Ми зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі. Нехай у вас все буде гаразд.